Всім привіт! Сьогодні розкажу і покажу, як міняти повітряний фільтр на Peugeot 508, двигун 1.6 HDI 8 клапанів. Так, для заміни нам потрібно зняти кришечку двигуна, відкрутити три оцих гвинтика і все. Зараз підберемо зірочку, можливо, 25. Так, 25. Ставлю камеру так. Надіюсь, видно. Беру тріскачку і відкручуємо. На інших двигунах 1.6 так само, але може бути менше підкапотка, і цей фільтр знаходиться там, ось тут морда двигуна, а там воно всередині, там вже трошечки є свої нюанси при заміні. От, на Peugeot 508 це все доволі легко. Так, і бачу, в нас є ще ось тут така пімпочка. Ми її пихаємо. Не до кінця відкрутив центральний. Так, виймаємо. О, а фільтрик у нас майже новенький. Дивіться, в ідеальному стані. Мінялося рік тому, проїхало приблизно 5, а може 7 тисяч кілометрів. Ну, в ідеалі, да не в ідеалі. Бачите, не завжди, коли зверху все хорошо, то знизу теж все хорошо. Фільтрик у нас стоїть оригінальний. Ставити я буду теж оригінальний. Тут у нас купа пилюки. Можна брати пилісос, в мене пилісоса немає в гаражі. Я візьму, буду видувати компресором, продувочним пістолетом. Ну, процес я вам покажу. Іду запускати компресор. Компресор у нас накачав. Огляд цього монстра в мене є на каналі, кому цікаво, заходьте, дивіться. Знаєте, єдиний нюанс, напевно, все-таки треба закрити ось цю дирочку, де в нас йде чисте повітря до турбіни, щоб в нас туди нічого не попало.
Так, ну в принципі, все. Оце у нас іде звідси патрубок на повітря. І ось тут. Якщо продуваємо, продуваємо, все добре. Так, кришечку я повитираю, а можна буде ставити новий фільтрик. Зараз я там ще тряпочкою витру, щоб було вже, ну, прям ідеально. Це кришечка зсередини. Це там, де вже у нас іде чисте повітря до турбінки. Ідеально, я її не витирав взагалі. Тобто наш фільтр справлявся чудово. Ну, тут у нас сміття, там фільтр накривається цією кришечкою, це вже тут у нас чисте повітря було. Оригінальний фільтр, ну дивіться, ні пилиночки навіть немає. А це щось да означає. Беремо наш новий фільтрик, акуратно вставляємо, попадаємо всі місця, в які він повинен стати. Ось цю гумочку нам треба гарненько поправити, щоб все добре лягло. Дивимося, щоб там у нас зайшло плотно. Ось, плотненько ліг. Тут у нас якась гармошечка, десь видно прижали при транспортуванні. Нічого страшного в цьому немає. І ставимо нашу кришечку. Вставляємо пази задні. Дивимося, щоб все в нас добре заходило, щоб добре притискалося. Так. Защелкаємо цю защіпку, просто натискаючи, і затягуємо болти. Так, легесенько, я вже не буду динамометричним ключем. Це треба ключ 1/4 динамометричний, щоб так легесенько затягнути. Я просто без фанатизму, легесенько, без зайвого зусилля затягну, щоб не поламати цей пластик і щоб добре тримало. Там у нас, в принципі, амортизація на фільтрі є. Прилягати буде і так добре.
Оце, в принципі, вся заміна повітряного фільтру. Займає хвилин 5-10 без зайвої витрати часу. Більше часу пішло, мабуть, на те, щоб там повитирати, поганяти пилючку. Ось, абсолютно нічого складного. Хто знімав патрубок? Де ти наш той патрубок? Хто знімав цей патрубок, можна ставити на місце. Ну, я його знімав, бо я перед цим міняв масло. Якщо ви не бачили відео заміни масла, чи вам цікаво, можете подивитися на моєму каналі. От ми його вставляємо, провертаємо і защелкнемо. Ось так. Далі можна ставити ось цю кришечку, але в мене по плану заміна паливного фільтру, тому я поки кришечку ставити не буду. Заміну паливного фільтра ви побачите в наступному відео. Ну і якщо підпишетесь, то, надіюсь, не пропустите. До зустрічі, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки або дизлайки та коментуйте.